Повна діджиталізація та цифрова трансформація. Саме про це говорив перед депутатами Рівнеради заступник міського голови Євгеній Іванішин. Він запевняє, кінцева мета його роботи, аби жителі нашої тергромади завдяки смартфонам могли вільно комунікувати з владою, повідомляючи про ті чи інші проблеми. Не менш важливим, розповідає Євгеній Іванішин, є повний перехід на електронний документообіг працівників органів місцевого самоврядування. Наразі ж у Рівному розробляють проєкт «Єдем» для спрощення роботи органів місцевої влади з громадянами.
Це один з таких базових перших рівнів, тобто людина за допомогою телефону може владі вказати, що отут в мене на вулиці є яма, отут, наприклад, у мене там є якась інша проблема, отут погано облаштована зупинка, отут там проблема з автобусом. І ну, для вирішення цього питання більш не потрібно нічого робити. Просто написати про це, відмітити, зробити там фотографію і чекати, поки відповідний структурний підрозділ вирішить це питання або дасть відповідь, як його вирішити.